Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Бабкінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
В цьому випуску Моуріньо може допомогти Забарному з трансфером в ПСЖ. Жирона розпочала перемовини про трансфер ще одного українця. Андрій Ярмоленко заявив про те, що він завершить кар'єру футболіста в цьому сезоні. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Київське «Динамо» отримало офіційну пропозицію від відомого клубу щодо свого захисника Тараса Михавко. Французький гранд зацікавився 20-річним захисником «Динамо» та збірної України. За інформацією українського журналіста Віктора Вацка, на футболіста націлився французький «Марсель», який вже встиг зробити киянам офіційну пропозицію за гравця 15 мільйонів євро. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що португальський «Порту» готовий викласти за Михавка 20 мільйонів євро. Але враховуючи проблеми «Динамо» в центрі оборони, далеко не факт, що президент киян Ігор Суркіс відпустить свою молоду зірку. Моуріньо може допомогти Забарному з трансфером в ПСЖ. Турецький Фенербахче, який очолює португальський фахівець Жозе Моуріньо, наближається до завершення трансферу захисника ПСЖ Мілана Шкрініра. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, сторони узгоджують фінальні деталі після оновленої пропозиції турецького клубу, зробленої минулого тижня. Очікується, що після цього ПСЖ надасть дозвіл гравцеві вирушити до Стамбула вже найближчими днями. Також очікується, що після трансферу Шкрініра Фенербахче керівництво французького клубу буде активніше працювати над переходом українського захисника Борнмута Іллі Забарного, який має замінити словацького футболіста. Шахтар відхилив пропозицію Жирони стосовно українського гравця. Український півзахисник Шахтаря Олег Очеретько мав пропозицію змінити клуб цього літа. За інформацією українського журналіста Віктора Вацка, Шахтар отримав пропозицію щодо трансферу хавбека від каталонської Жирони. Однак гірники вирішили відхилити цю пропозицію і залишити Очеретька в клубі. Відзначимо, що Очеретько взяв участь у всіх трьох матчах Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи. Минулого сезону Олег на правах оренди грав за Львівські Карпати. Найдорожчий футболіст в історії Ман Сіті близький до трансферу в інший клуб АПЛ. 29-річний англійський півзахисник Манчестера Сіті Джек Гріліш може продовжити кар'єру в Евертоні. За інформацією видання TalkSport, команди найближчим часом розпочнуть перемовини. Іриски зацікавлені в оренді гравця на рік із подальшою опцією викупу. При цьому головний тренер містян Пеп Гвардіола повідомив Грілішу, що не розраховує на нього. Нагадаємо, Джек Гріліш приєднався до Манчестера Сіті із Астон Вілли у 2021 році за 117 мільйонів євро.
Олександрія оформила трансфер бразильського півзахисника перед матчем проти Партизану. 24-річний бразильський опорник Фернандо Енріке став гравцем Олександрії, повідомляє телеграм-канал клубу. Він повинен замінити Івана Калюжного. Футболіст перейшов з Крузейро. Контракт розрахований на 3 сезони. Відзначимо, що Фернандо Енріке є вихованцем відомого футбольного клубу Греміо. При цьому футболіст, на жаль, не зможе допомогти Олександрії у матчі відповіді проти сербського Партизану в Лізі конференції, адже він не заявлений на ці матчі. Воротар ПСЖ близький до того, щоб залишити клуб. Переможця Ліги чемпіонів може скоро залишити один із ключових футболістів. За інформацією французьких ЗМІ, італійський голкіпер Джанлуїджі Доннарумма так і не зміг домовитися з клубом про новий контракт. Чинна угода розрахована до літа наступного року. Цього тижня відбудеться зустріч, де буде обговорено майбутнє вратаря. Найбільш імовірним варіантом є трансфер у поточне літнє вікно. Паризький клуб готовий вислуховувати пропозиції щодо гравця. Відзначимо, що на трансфер Доннарумми претендує Челсі та турецький Галатасарай. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко напередодні матчу відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти мальтійського Хамрун Спартанс заявив, що не відмовляється від своїх слів про те, що цей сезон буде останнім у його кар'єрі, після чого він покине «Динамо Київ». Цитуємо Ярмоленко. «Я вже сказав, що це останній сезон для мене, і від своїх слів я не відмовлюся. Тому на цей момент це так, і зараз для мене найголовніше завершити цей сезон на мажорній ноті, віддати всі сили, щоб команда грала у Лізі чемпіонів. Я маю на увазі в основній сітці, а також знову стала чемпіоном України та здобула Кубок України», заявив Андрій Ярмоленко. Друзі, а як ви думаєте, чи час Андрію вже йти на пенсію? Чи він ще може бути корисним нинішньому «Динамо»? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки.